Привіт! Перед вами airsoft репліка A K сімдесят чотири M від Specna Arms, модель S A J сімдесят один лінійки Core. Комплектується самим приводом, магазином бункерного типу Hi-Cap на чотириста тридцять кульок, додатковою пружиною M дев'яносто, інструкцією користувача. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Основна частина корпусу виготовлена з ударостійкого полімеру, що дозволяє значно зменшити вагу репліки, не втрачаючи при цьому надійності та міцності конструкції. Полімерними елементами є корпус, цівка з кришкою газової трубки, газова трубка, газове коліно, пістолетне руків'я та основа мушки. Кришка ствольної коробки, важіль селектора, спускова скоба виготовлені зі сталі. Витримують активну експлуатацію. Приклад складаний у бік, як у бойового прототипу, що робить її дуже зручною у вузьких просторах або під час транспортування. На лівому боці корпуса присутня бокова планка ластівчин хвіст для встановлення оптичних прицілів або кріплень з верхньою планкою. Передня частина озброєна класичною цівкою з газовою трубкою, без надмірного обвісу, що зберігає автентичний вигляд. Репліка працює на стандартному гірбоксі третьої версії, що є класичним вибором для багатьох гравців. Завдяки покращеній системі хоп-ап точність і стабільність пострілів значно зростає. В репліці також є можливість зручного налаштування пружини для відповідності вимогам ігрових майданчиків. Металеві компоненти, такі як ствол, затворна рама, забезпечують високу надійність і довговічність навіть при інтенсивному використанні. Під час тестування Specna Arms A K сімдесят чотири M S A J сімдесят один Core було проведено хронографування, в результаті чого швидкість вильоту кулі становила сто двадцять метрів на секунду базовою пружиною, та M дев'яносто видавала близько дев'яносто п'ять метрів на секунду. Купченість показала стабільний результат із мінімальними відхиленнями, що свідчить про високу якість хоп-ап системи та стійкість до змін в умовах використання. Репліка демонструє високу стабільність повторюваності пострілів, що важливо для точних пострілів на середніх і великих дистанціях. Це доступна та точна репліка з чудовою конструкцією, стабільною продуктивністю та високою якістю, що робить її ідеальним вибором для любителів страйкболу. Замовляйте на strikeshop крапка com крапка ua, а поки ready for strike!